Ну, а поки ми з вами говоримо про те, як працюють layers в C S S, підпишись на цей канал, постав вподобайку, напиши в коментарях те, що тобі дуже хочеться <laughs> написати за Трампа чи за Камілу Харріс. <laughs> Дякую. Я в даному випадку поки що для теста зроблю два шара. Наприклад, це буде шар Layer Base, і покладу в нього всі ось ці стилі, окрім стиля Utility, і створю ще один layer, покладу в нього Utility. Тепер, якщо згадувати якраз таки скріншот, перший шар має нижчу пріоритизацію, другий шар має вищу пріоритизацію. А це означає, що стилі, які ось тут прописані, тепер мають пріоритизацію більше, ніж ось стилі, які прописані ось тут. Давайте подивимося, як це працює тепер в браузері. У всіх кнопок однаковий padding. І ми тепер бачимо ось тут в Chrome DevTools, що це різні шари, вони навіть підписані. Перший шар — це стилі, які прийшли нам від браузера, другий шар — це стилі, які прописані в base, ось наша кнопка. І третій шар — це стилі, які лежать в шарі utility. Таке розділення, воно підрозуміває під собою, що тепер нам не треба писати ось тут якийсь селектор з вищою пріоритизацією, тому що всі стилі, які самі по собі вже прописані в цьому леєрі, мають вищу пріоритизацію. Нам не треба паритись над тим, щоб тут дописати там якийсь там контейнер, крапка, або там, не дай Боже, body container, крапка. Тобто, як ми зараз з вами говорили, до того, щоб зробити пріоритизацію вищу. Цього вже не треба робити, тому що за замовчуванням, так як це тепер два різних шара, просто всі стилі, які тут будуть прописані, мають пріоритизацію вищу, ніж пріоритизація в шарі, який був над ним. Так само, знову ж таки, якщо я зараз зміню місцями, то знову ж таки ми з вами згадаємо цю табличку і зрозуміємо, що тепер пріоритизація стилів, які в бейсі, вища, ніж тут, і ми повернемось до такої ж самої проблеми, яка була з самого початку, що стилі, які прописані у бейса, мають пріоритизацію вищу, при тому, що навіть в цій кнопці тепер вже немає падінга великого, тому що, знову ж таки, стилі, які прописані в бейсі, мають вищу пріоритизацію, а в бейсі в нас був прописаний padding, і він перезаписав padding, який прописаний в шарі з утилітами. Приберу цей контейнер. Наступне, що я зараз зверну увагу, що поки що нібито зрозуміло, да, яку проблематику вирішують шари, і це, в принципі, дуже прикольно, вже в голові можна собі структурувати, що ага, стилі, які там займаються збросами стандартних стилів, будуть мати найнижчу пріоритизацію. Стилі там utility, вони будуть, скоріш за все, мати майже найбільшу пріоритизацію, ну, тому що нам треба подумати про те, щоб не використовувати important і так далі. Звісно, що C S S буде доволі великий, він буде розростатися, і нам буде незручно постійно скролити по ньому і дивитись, де ж там які ж стилі лежать всередині якого контейнера, щоб їх туди вдало покласти і не сплутати порядок оголошення місцями. І саме тому, крім розділення по шарам, ми можемо з вами декларувати порядок. З самого початку ми можемо просто написати, знову ж таки, за допомогою ключового слова layer, порядок пріоритизації шарів, який буде використовуватись в цьому конкретному файлі. Ми можемо тут так і написати base, кома, utilities, по мірі додавання нових шарів додавати їх тут. І тепер, в такому випадку, якщо я зараз збережу цей файл, нам вже буде далі все одно, де всередині C S S і який порядок ось цих шарів. Навіть якщо я зараз зміню їх місцями, ось так, це вже не вплине на пріоритизацію, тому що ми ініціалізували пріоритизацію шарів з самого початку. І такий C S S вже читати набагато простіше. Розробник, який зайде, він подивиться, ага, тут типу ось така та пріоритизація, і мені вже не треба думати над порядком шарів всередині цього C S S. Подивимося, як це працює. Нічого не змінилося. Так само utility мають вищу пріоритизацію, base нижчу пріоритизацію. Мало того, ми можемо навіть не паритись над тим, щоб шукати всередині C S S сам шар, всередині якого ви хочете додати новий стиль. Ви можете так само десь в C S S далі оголосити одноіменний шар, описати тут якийсь інший клас, і він автоматично нібито покладеться всередині цього шара. Тепер, якщо я застосую цей клас, наприклад, десь ось тут, то ми побачимо, що він успішно застосувався. Ось він. І видно, що він лежить якраз таки всередині леєра Utilities. Ну і відповідно наступне, про що зараз можна ще сказати, що а як же ж під'єднати сюди, наприклад, Bootstrap Framework з N P M? Дуже просто, якщо це S C S S, то ми з вами оголошуємо, наприклад, layer, який ми називаємо framework, і в цей layer ми покладемо звичайний імпорт з N P M. В мене вже Bootstrap встановлений, я тут просто напишу Bootstrap. І тепер, так як це фреймворк, логічним буде зробити його пріоритизацію найменшою. Давайте спробуємо це зробити. Я поставлю його ось сюди. Ми з вами знаємо, що в Bootstrap вже є класи, які описують клас B T N. Давайте подивимося, як це виглядає в браузері. А, і B T N, і контейнер, до речі. Ось видно, що класи під, підтягнулися з layer framework. Так само видно, що і ось тут підтягнулися класи з layer framework, але так як вони на, мають нижчу пріоритизацію, вони перезаписалися класами, які лежали в base, і відповідно padding перезаписався класами, які лежали в utilities. І що дуже прикольно, знову ж таки, що ми можемо дуже легко керувати пріоритизацією тих стилів, які ми, можливо, заімпортили, і нам треба, щоб в них була вища пріоритизація, ну там по тим чи іншим причинам. Для прикладу, ми можемо взяти і подивитись, що буде, якщо я framework зроблю ось тут, тобто з найвищою пріоритизацією. В такому випадку видно, що всі кнопки тепер <laughs> втратили свою стилістику, тому що за замовчуванням B T N описує тільки, що це типу кнопка, але не описує кольори. І ми можемо тут зробити, наприклад, там B T N Primary, тут можемо зробити там B T N Success і побачити, що ці кнопочки працюють, і навіть при тому, що ось тут в нас був padding P п'ять, і цей padding P п'ять, він є і в Bootstrap теж описаний, а тільки він три рема і important, до речі. При тому, що знову ж таки, якщо я зараз поверну фреймворк на самий початок і зроблю його стилі з найнижчою пріоритизацією, то ми повернемось до початку. Ось так можна дуже легко керувати пріоритизацією стилей, розбиваючи їх по окремим групам. Також ви в мене запитаєте, а як же ж тоді робити імпорт звичайних C D N? Якщо я захочу, наприклад, заімпортити, ну, нехай в даному випадку теж Bootstrap, але через C D N. У такому випадку це все Теж дуже просто. Якщо б ми використовували C S S, то ми б зробили щось типу такого: import U R L, сюди б вставили U R L, потім написали б ключове слово layer і в дужках вказали би, що це layer framework. Але так як я тут використовую S C S S, то в S C S S імпортувати C D N не можна, наскільки я знаю. Тому ми просто перенесемо ось цей імпорт прямо всередину самого H T M L. При тому, що, зверніть увагу, не за допомогою лінка, тобто в лінк ми, ми могли вставити посилання на Bootstrap, але лінк не підтримує вказання те, що це буде layer framework. А якраз таки, якщо використовувати стандартний style і в ньому вже заімпортнути C D N, то ми можемо вказати, що це layer framework. І в такому випадку, знову ж таки, буде видно, що все завантажилось. Ось, ось наш фреймворк, який має стилі в шарі framework з нижчою пріоритизацією, потім base, потім utility. Але зверніть увагу, що якщо я зроблю ось так і зміню місцями спочатку завантаження Bootstrap, а потім завантаження стилей, то це може вплинути, а може і ні, це треба <laughs> тестувати на логіку. Тобто навіть в такому випадку завжди є різниця в пріоритизації стилей. Ми ж з вами за замовчуванням звикли до того, що стилі, які ми під'єднуємо в head, наприклад, перезаміняють стилі один одного зверху вниз теж. А у випадку, якщо ми щось імпортимо і навіть вказуємо шар, до того як браузер ще завантажив ще й цей стиль, він не знає правильний порядок цих шарів і відповідно не знає, як правильно застосувати до них пріоритизацію. А в такому ж ще випадку <laughs> так само, коли браузер завантажує цей файл, він вже знає правильну пріоритизацію, але ще не завантажились стилі самого Bootstrap. Це треба враховувати і розуміти, що це може впливати на пріоритизацію, якщо ви під'єднуєте через C D N щось як окремий layer. В даному випадку, якщо я збережу і ми оновимо сторінку, різниці ми не побачимо, але вона може бути. І це треба мати на увазі і тестувати, якщо ви під'єднуєте щось через C D N як окремий layer, ось таким чином. Так, давайте я тепер Bootstrap закомінчу, і ми трошечки поговоримо з вами про ось цю статтю. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Відео вийшло дуже великим, але я намагався по максимуму розповісти про цю тему, щоб, сподіваюсь, було зрозуміло. Не забувай про свої вподобайки, підпишись на цей канал, напиши в коментарях будь-що, що тобі дуже хочеться написати. І ще раз дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.